Як і годиться, 19:00 першими зустріли жителі східної частини Росії. В Хабаровську, Улан-Уде, Іркутську люди збиралися на центральних площах. Було їх небагато, але сумувати не довелося. Путінські поліціянти також бачили анонси акцій і до зустрічей підготувалися. Деінде навіть поперекривали вулиці. І як дехто з протестувальників не намагався сховати за масками обличчя, без затримань не обійшлося.
За что нас задерживаете?
Ну, то, что вы в бот кинете, без проблем. То есть,
Вы ведете съемку? Я вам давал на это разрешение?
Да, я веду. Я имею право снимать.
Девушка, кого вы снимать умеете? Право.
Я имею право снимать все, что со мной происходит.
Пройдите, пойдем. Доставляем.
По какому поводу вы меня задерживаете?
Чим далі на захід Росії, тим протестувальників більшало. Адже резонанс від указу про мобілізацію з кожною хвилиною набирав все більше обертів. Найактивніших поліціянти затримували, а інших, аби не кортіло, попереджали через гучномовець.
Участие в несогласованном публичном мероприятии влечет установленную законодательством Российской Федерации ответственность.
В Уфі інколи доходило до рукопашної. Людей били, затримували, автозаки один від'їжджав наповнений, на його місце відразу ставав з вільними місцями. Але найцікавіше було в Єкатеринбурзі. Там на мітинг прийшла компанія хлопців на підпитку, які підтримували мобілізацію. Ба більше, один з них мав наступного дня вирушити на війну.
Вы за мобилизацию?
Я да.
Вы готовы воевать?
Я завтра уезжаю.
Куда? В какой город?
В Украину. Какая разница?
Чи то правоохоронцям не сподобалося, що він сказав «в Україну», а не «на Україну», як заведено за поребріком, чи просто потрапив під роздачу, але за мить майбутня «Лада» прямувала в автозак. Але не все там було так смішно. Діставалося в Єкатеринбурзі і чоловікам, і жінкам. Схожа картина була в Новосибірську. Мітингувальники спочатку штовхали якісь антивоєнні промови, їм всі аплодували. Але невдовзі найактивніші вже лежали в кайданках лицем в асфальт. А що ж Москва столиця? Там протестувальники зібралися на Арбаті і навіть осмілилися щось казати на самого Путіна. І хоча протестувальники зчепилися руками в живий ланцюг, поліцейським вдавалося його розривати і затягувати тих, кому не пощастило, в автозаки. Намагалася не відставати і північна столиця. Там противники мобілізації зібралися біля Ісаакіївського собору. І поліціянти поводилися за вищеописаними сценаріями. Олександр Даниленко, телеканал «Київ».